Всім привіт! Сьогодні я хотів би показати вам кроликів французький баран. Розказати вже трошечки про них. Можу сказати, що вони вже освоїлись. Ось так, вже, коротше, їдять дуже класно. Мені подобається, як вони їдять, вже просто у них апетит, ну просто сумасшедший. Вже ось, як ви бачите, їдять хвою. Ну тут я кинув гарну їм гілочку, то їм тут на дуже довго хватить. Вербу з'їли всю. Ну там ще пару гілочок осталося, ну теж так, по мілочам. Так, хвої тут що там осталось? Ну так. Ще хватить їм надовго. Це я дав гілочку, а є багато. Дивіться, як класно їсть. Так мені подобається наблюдати, як вони їдять. Так само кукурудзу, хрустики теж їдять. Гарненько. Але тут і курам достається. Бігають, їдять таке, що поганіше. Кури з'їдають. Бурячок так і вони щось не їдять. Трошечки погризли і все. Неохотно вони їдять. Кукурудзу всю з'їли. Ще я їм ось приніс. Ніпольні поїлки так і, і тут. Дальше. Вже десь маю, щоб через пару днів прийти. Я вже не можу дочекатися, щоб їм вчепити, а то зараз покажу, вже геть перевішав ось. Бо туди повно нападає всякого мусору. Все попадає туди. Так, кидаємо качанчика ось. Ось так от. Їж. І ще одна. Ще такий качанчик. Зараз дам, почищу. Верба, можу сказати вам, що вербу набагато вони краще їдять, ніж хвою. Ну, в принципі, я їм не дуже так багато дав, але вони з'їли все. Всі гілочки з'їли. І це дуже хорошо, дивіться. Таку гілку взяли, дивіться, все з'їло. Заточило. Ну, будуть швидко рости і набирати вагу. Чим скоріше, тим краще. Тим швидше можна буде злучити. Щоб злучати, треба, щоб кроличці було п'ять місяців. Не п'ять місяців, а п'ять кілограм. Ну, воно виходить місяць один кілограм. Як ви бачите, ось поїлочку я поміняв, трошки вище поставив. Кормушку то не поставив, але треба теж приподняти. Зараз прям і поміняю. Вище піднімлю, щоб так само не нападало це все. Трохи одною рукою незручно.
Що там? Доїдає вже. Те щось теж їсть. Ага, кукурузку. Ну, кукурузку вони дуже люблять. Полюбляють. Ой, я так приподняв, і вуха не, не так будуть стремлятися. Все одно <laughs> засовує. От ще. Ну, все одно, вони вже освоїлись. І я дуже задоволений. Ось так ось сюди мені треба. І тепер закручую. Да, трохи незручно. Но нічого. <laughs> Йоми. Як це мені зробити? Ну, коротше, після відео вже нормально вчіплю. В принципі, зараз так отаке фіть, фіть, фіть. І все. О! Все. Кормушечка висить. Так набагато краще. Так як їм вище, і не нападає це все. Солома, це все. Тут свині постійно щось буянять. Дуже якісь буйні. Ганяють, суєту наводять. Так. Ще їм трошки сінця підсиплю сюди. Так, як ви вже бачите. Ну, тут вже нема що їсти, одні патики. Ще хочу їм зробити тут сітка, хочу їм покласти фанеру. На сітку фанеру. Покласти так, як вони ходять лапками все одно. Типа десь, десь більше сіна, десь менше. І вони на, на топтиші можуть бути. І так само, коли буде літо, щоб менше давати цього підстілки, щоб не так багато портилось, то їм просто фанеру покласти і все, і не буде натоптишів. Так що десь в подальшому зроблю. Дивіться, поклав качанчика, вони вже його гризуть з задоволенням. Дуже люблять качани. Тут ще треба трошки підсипати кукурузки з ячменю. Але з'їдають вони не дуже так багато. Давайте зараз дамо їм сіна. Що тут, давайте глянемо по дорозі. Кролики ще не вилазять, але вже ондо видно, що бігають. Ну так видно. Ворушаться там вже обросли трохи. Тут курка щось шукає. Ось таку люцерну даю їм. Люцерну також їдять з задоволенням. Ну і все, що не дасиш, все їдять. В цьому і плюс кролик. А що якщо там у вас нема дуже такої можливості, там як свиней тримати, там треба багато чого, то кроликові свиней там треба багато кукурузи, ячменю. Кроликові можна і на одному сіні тримати. Але, звісно, вони не будуть у вас такі гарні. Але все ж таки Вони будуть у вас. Ну, я так вважаю, що якщо у вас там багато кроликів, а нема чим їх годувати, то краще продати того одного кролика, купити мішок кукурудзи чи ячменю, чи овесу, і годувати їх можна спокійно. Отак я вважаю. Тут теж кроличці дав хвої, теж вона щось трошки їла, але все одно ще не об'їла. Слабо вони їдять цю хвою. Ну, потрохи їдять. Хай потрохи привикають. Зато кукурузу. І їдять з задоволенням. Дивіться, скільки у них тут їжі. <laughs> Мені так подобається, що вони йдуть до рук. Вони тікають, взагалі не бояться. Ти хороша. О, до люцерни пішло. Ви бачите, цілу жменю дав, завтра цього вже всього не буде. Остануться такі опатички, що не доїдять. Ось так от. І то вони їдять теж патички потрохи, але все одно не доїдають. Вичищати ще від них поки що не буду. Нема що тут що вичищати такого. Тут ще все нормально. Так що тут одне сіно. Так, водичку їм поміняв. Чистенько, все дав. Ще треба буде зняти. Ну, цю кормушку забрати. Кормушки ці не треба. Поїлочки ці забрати. В них вже будуть ніпельні. Поставлю по дві штуки на клітку. Думаю, буде нормально. Французьких баранів кроликів буду десь злучати в кінці лютого. Можливо, трошки раніше, можливо, пізніше, ну, коли буде кролиця важити десь п'ять кілограм. Тоді можна буде злучати. Так що, із-за цього я хочу, щоб в них постійно було що їсти, щоб вони швидше росли і набирали вагу. Потім, вже як вони виростуть, потім вже трохи буде треба менше їм давати їсти, так як вони можуть зажиріти і тоді вони не потрібні кролички, так як вони не зможуть привести кроленят і не буде продовжуватися їхнє потомство. А мені цього не потрібно. Мені потрібно, щоб були хороші кролички. Ось такі то діла.
Ну все, не будемо їх тривожити, ще їм зараз підсиплю там ячменю, кукурузи і все. І буду йти від них. Так що все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, всім пока. І до нових зустрічей.